Все, я йду звідси. <laughs> Це жахливо. Ти обіцяв мене не позорити.
Ти була
Майстер-класи платні, вибачте, будь ласка. О боже, какой вопрос странный. Все? Слава Богу! О боже, какой вопрос странный. А, гречку?
Гречку їш.
А, э, так, я частіше всього їм гречку. Я забыла, на каком языке мы общаемся, извини.
Все отлично, все отлично. Чому гречка?
Ну, не знаю, потому что... Потому что гречка. О боже. А з драконом, з мультика «Как приручить дракона».
Зуба...
Зубастик, да.
Зубастик.
Да. У меня, кстати, кошка на него похожа. А, минулий день народження, мабуть. Це було дуже неочікувано, тому що я, як правило, не святкую свої дні народження. І а, Міла мене запросила на обід в цей день, і мені зробила великий сюрприз. Типу, це була вечірка-сюрприз, я нічого не знала, і я потім ще десь годину після того плакала і не могла заспокоїтись. Іспанія, Барселона. Бо там тепло, бо там є море, і там дуже, дуже особливі люди з легким творчим характером, і саме місто навіює дуже приємні спогади. <laughs> А, ні, в мене просто немає.
Хтось обідеться, да?
<laughs> Немає улюблених фотографів.
Ну, якісь...
Костя? Зараз я з ним працюю, і я в захваті від його робіт. Можна одного?
Ну, ми його накидаємо тут його роботу.
Да?
Да, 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 накидаємо тобі.
Клас. Він буде тішитись. Клас! Трусики? Маленькі червоні трусики. Як маленьке плаття, тільки трусики.
А з верхнього?
Можна без верхнього. <laughs>
Я просто я зразу...
И этот неловкий момент, я увидела, как он покраснел. <laughs>
Просто тебя, тебя все представили сейчас э, в, без одежды и в красных трусиках only, only, правда?
Отлично, отлично, да, я типа...
Это круто.
<laughs>
Тебе нравится, когда тебя голый представляют?
Боже. Все, соберись. <clears throat>
Э, все окей, мы, мы, мне нравится.
Теперь я вся красная.
Вот, да, да. Э,
десять гривень? Да? Я вгадала? Я просто не їм батон. <laughs> Але звідки ти знаєш? Насправді в кожному магазині різна ціна.
ну, я, ну, ладно.
Я живу біля дешевого супермаркету, там коштує десять. Спробуй доказати, що це неправда. Вчора кросівки, які я хотіла, коштують на двісті доларів дорожче, ніж я розраховувала. Це жахливо! Панда кунг-фу. Бо він веселий? Починається. Починається оце вода. Все, я йду звідси. <laughs> Ти обіцяв мене не позорити.
Е, ти була в Хорватії?
Е, так, ні, не знаю. Може. Як?
Загреб.
О Боже, ні, я такого точно не знала. Ти заходиш в кімнату, вдих-видих, випиваєш водичку і сідаєш на шпагат.
Угу.
<laughs> Майстер-класи платні, вибачте, будь ласка. Все. Просто Lviv прекрасний. Тому в ньому все найкраще.
Що не прекрасне у Lvov?
М-м-м. Транспорт, який їздить не часто, нерегулярно, не по графіку. Я просто їжджу тролейбусами, і вони не завжди приходять вчасно. І це буває напряжно. Що це? Це диклофос? Я не, я не рекламую те, чим не користуюсь. <laughs> Да? Ні?
Попробуй.
<laughs> Я увліклась. Він якийсь бракований. Підсмерджує. Обов'язково рекламувати?
Да.
Не користуйтесь цим диклофозом. Це буде антиреклама. Він паршивий.
Це освіжувач повітря.
Освіжувач повітря дуже паскудний. Він тече. Це антиреклама. Я не рекомендую його. Не купляйте його. <laughs>
Буде перша антиреклама.
Чому лопата? Маленький котик.
Дивишся багато відео з маленькими котиками.
Інколи, якщо дуже сумно. Вони веселі і м'якенькі, і гарно пахнуть. Йога, медитація, бокс, зал, біг. А, все? <laughs> Якщо я врізала мужчині, сама за себе це рахується? Ні, за мене було, чи було за мене мужчини не було. Це було давно. Мені було років п'ятнадцять. Потрібно розказувати цю історію. О Боже, ні, я не буду це розказувати. Просто якось так вийшло. Мій хлопець захищався за мене і бився з іншим хлопцем. Ну, якось так. Чашка кави зранку. Це гарний захід сонця. Це позитивні емоції. Це маленький котик. Це нові найки. <laughs> Це хороша погода. Плюс тридцять бажано. А, океан.
Хороший запах. Я потрапила на Балі. Я побувала на вершині вулкана. Я пригала з парашутом. А, я була в горах, в дуже цікавих місцях, в одних з самих популярних у світі. Я була на горі, на якій, яка зображена на шоколадці Тоблерон, на Матерхорні. Це залежить від емоцій, які людина в тебе викликає при першій зустрічі. Ну просто є люди, які тобі подобаються, є, які не подобаються. Та йошки ж матрьошки. <laughs> Напахне Льонею.
Льоня вроде нормально пахне, до речі.
Льоня добре пахне.
Mm. Я так не пронюхалася, але вроде.
Я тільки зайшла в студію, я почула, що Льоня сидить.
Ну все, поехали.
Далеко?
Угу.
Блин. Поближе. Я не хочу. Там что-то живое? Там точно нічого живого немає?
Давай. Та пробуй, я.
Де воно? Фу!
Давай.
Мать вашу. Що це? Фе. Що це? Воно тепле. Ну давай. Ні.
Давай. Пальчиками, пальчиками.
Я не хочу пальчиками.
Я впевнений, що
Так нечесно, всі були це, всі бачили, що там відбувається.
ні, ні, ніхто не.
Ну ладно. Що це таке? Воно рухається! Це що це? Можна я не буду вгадувати, що це?
Да, треба, треба, треба.
Це якась штука, яка на пультику рухається. Я не думаю, що ви туди засу... <gasps> Там є миша? Але я не боюсь мишей.
Ну так тоді вгадай.
Ну, хіба закритими очима, то тоді це виглядає так трохи. Це. А так то я не боюсь.
Ну давай, пробуй вгадати.
Ну, блін, миша? Миша?
Ну майже, але ні.
Щурик? Хомячок? Це хом'як? Почина...
Да, да, браво, браво, браво. Це хомячок. Це міні.
О!
А то він дуже милий, класний.
Починає. Ну це от тільки мені запхали таке, яке живе.
Свято буде просто.
Та що ж так далеко? Е, окей. А, я підготувала великий подарунок для всіх глядачів ЄБ Show. Цей величезний подарунок отримує той, хто перший відгадає, в скільки років я побувала вперше за кордоном. Умови: бути підписаним на єб блог, в коментарях написати першим відповідь і біля своєї відповіді також вказати свій нікнейм в Instagram, щоб ми могли вас швидше знайти. Все. <laughs> Що це? Все? Все? Слава Богу! Слава Богу, відстрілялась.